Вітання аграріям! Як бачите, ми сьогодні знову в гостях. В гостях у господарства «Дзвони» у Ярослава Бая. І сьогодні ми хочемо поговорити, вірніше, Ярослав поділиться з нами своєю технологією вирощування сої. Я обов'язково отут ви будете бачити дані урожайностей. І ви знаєте, коли я побачила оці урожайності, коли я от недавно, буквально на днях, ви, напевно, хто слідкує, той бачив, що на каналі у мене виходило відео про ультраскоростиглі сорти сої, і я говорила, що основним недоліком якби їх є це урожайність, ну, низька урожайність. Але коли я побачила, що у вас це 3,7, 3,8 по сортах Амбела і Адеса від компанії Садбао, ну то я розумію, що нам є з вами про що поговорити. Тому я дякую, що ви знайшли у своєму такому щільному графіку час поділитися. І давайте, знаєте, я думаю, що ми так ну, по елементах технології, отак як іде вибір попередника, і так крок за кроком ми швиденько пройдемося по всіх елементах технології, і кожен, знаєте, зможе взяти для себе щось своє, щоб отримувати такі урожайності там під 4 тони, 4 плюс тони, тому що це і при тому високої якості сою. Тому давайте, ну що, будемо починати. І я думаю, що перше це все-таки вибір попередника, тому що, знаєте, дуже от під попереднім відео було достатньо питань про те, а все-таки, а що тут в господарстві тільки соя, тільки ріпак і пшениця? Ну, якби не так. У вас є набагато більше, у вас є набагато більше культур.
Звичайно.
І от саме під сою, що найбільше, найчастіше ви використовуєте як попередник?
Ну, найкращим попередником для сої це є зернові культури. Зернові, пшениця озима, пшениця яра. І також десь приблизно 30% попередник під сою це є кукурудза. Ось. <clears throat> Обов'язково вносимо калій восени під кукурудзу, під сою, перепрошую.
Угу, угу.
Це обов'язково.
Це хлористий калій чи яке це добриво?
Хлористий калій, так, хлористий калій даємо приблизно калію від 90 до 120 чистого калію.
Тобто на перерахунку на фізичну вагу?
Так.
Ага.
Хлористого калію 150-200 кг на гектар, в залежності від поля. На кращих полях, де ми знаємо, що поле гарне, з року в рік удобрювалося, якийсь там залишковий ефект з добрив є, ми даємо 150. На нашу думку, хватає 150 кг хлористого калію.
Угу, угу.
А ті поля, які бідніші, які потребують ще додаткового живлення, які введені в нашу сівозміну недавно, ми добираємо, постійно добираємо поля, розкорчовуємо, так, звичайно.
Угу, угу. Ну, я знаю, що ви ще й розкорчовуєте багато. <laughs>
Ось ті поля, які недавно введені в сівозміну, то ми даємо максимальну норму 200 кг на гектар, тобто 120 кг діючої речовини калію на гектар.
Угу, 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 угу.
Ось. По обробітку Може бути дискування, може бути оранка, може бути глибоке рихлення. Тут немає якогось такого загального поняття. Єдине, що не має бути плужної підошви.
Ви слідкуєте за цим?
Є плужна підошва, обов'язково має бути глибоке рихлення.
Угу.
Немає плужної підошви, може бути дискування, може бути якась мілка оранка, там до 20 см. Ми побачили, що різниці немає. По обробітку ґрунту різниці немає.
Тільки якщо є плужна підошва, тоді...
Тільки забрати плужну підошву.
Угу.
Все.
Угу, угу. А це відбувається, дивіться, якщо візьмемо якесь одне поле, тобто оце глибоке рихлення чи оранку, це відбувається там раз на 2-3 роки, чи по потребі, ви дивитеся, от є плужна підошва, і як зачасто це буває? Таке явище, як плужна підошва.
Ну, саму плужну підошву ми приблизно стараємося раз на 2-3 роки зривати.
Так і є. Угу, угу.
Ось. Не завжди виходить через те, що у нас сівозміна може коливатися в залежності від погодних умов, в залежності від, ну, варіантів дуже багато.
Угу, угу.
Але сівозміна в нас яка? У нас є частина полів, де може бути соя по сої два рази, 2 роки підряд, та, більше не практикуємо.
2 роки підряд більше не практикуєте. Угу.
І може бути пшениця, соя і там зернові далі йдуть, або кукурудза, отаке може бути.
Угу, угу.
Кукурудза, соя, кукурудза може бути. Ось, якщо кукурудза, соя, кукурудза, зрозуміло, що глибоке рихлення ви після кукурудзи не зробите. Дуже багато рослинних решток на полі, ви просто фізично не зможете того зробити.
Угу.
Тобто у нас оранка після кукурудзи, оранка, кукурудза, оранка, соя, оранка і кукурудза.
Угу.
Якщо після пшениці озимої, то може бути і глибоке рихлення, і дисковка, і оранка, там проблем немає.
Угу.
Ось.
Тобто це те, що з осені. І фактично ще якісь заходи проводити, це все, так?
Та все.
Тобто далі вже весна. А давайте все-таки зупинимося ще на сортах. От, як ви підбираєте сорти, чи теж через демо, і тільки через демо, чи якісь ще є варіанти у вас?
Тільки через демо.
Ясно.
Кожного року ми маємо приблизно 10-15 сортів сої і висіваємо їх на демоділянках. Бачимо, що для нас підходить, для нашої технології, для наших ґрунтів, для нашого живлення, які кращі, які слабші по врожайностях. Також звертаємо увагу на ФАО, рання стигла, пізня стигла. У нас частину посівів озимої пшениці йде після сої, тобто нам обов'язково має бути в сівозміні рання соя, та як ну, ультрарання, звичайно, що маємо.
А ультрарання маєте? Угу. А який це відсоток от від загальної площі посівів, який відсоток ультраранньої?
Це приблизно 50%.
Ультраранньої чи просто ранньої? Ну, ультрарання, ну, рання, напевно.
Ну, віола – це ультрарання чи рання?
Ну, як в кого виходить. Минулого року ми віолу могли збирати 10 вересня.
Угу.
Цього року 20 вересня. Тобто все в залежності від світлового дня, від температурних умов, все залежить від погодних умов.
А от дивіться, Одеса, Амбела, знаю, що ви в дослідах мали ці два сорти від компанії Садбао.
Так.
Коли приблизно йшов збір цих ультраранніх сортів?
Ну, ми окремо їх не збирали.
Ага, тобто ви...
Ми збирали разом вже в жовтні місяці зі всіма сортами.
Угу. Але по достиганні ви бачили, коли вони дозріли?
Ми бачили, але вони приблизно дозріли так само, як віола.
Угу.
Оцей період. Вони дозрівають от всередині вересня. В наших умовах, за нашою технологією, вони дозрівають 10-15 вересня.
Угу. Угу.
Їх можна вже збирати.
Дивіться, я трошки, я перепрошую, але трошки забігаючи наперед. Тобто сходи у вас на який час? Мене просто цікавить питання ультраранніх сортів, тому що в кожного, якби, ну, в кожного своя ситуація, в кожного свої результати. І раніше всі сіяли Аннушку і знали, що в принципі, якби, там на кінець серпня, залежно від території, там середина вересня, в принципі, можна зібрати. Я теж сіяла, і теж ми, ну, залежно від року, отак десь були такі терміни. Тому я так трішки допитуюся за ці ультраранні сорти. От коли ви їх сієте і коли збираєте, чи все-таки ми вкладаємося в цих від сходів до збирання оцих 85 днів? Чи виходить трошки більше?
В наших умовах в нас гориста місцевість, у нас завжди холодніше.
Ага, вашому.
У нас завжди холодніше.
Угу, угу.
Можливо, десь в зоні, де трохи тепліше, де буде комфортніше сої рости, можливо, воно буде швидше. В наших умовах швидше вересня місяця я жодного разу не бачив жодної сої, щоб достигала.
Угу. Угу.
У нас таких не було сої. Що нам підійшло і що ми зараз висіваємо, і, в принципі, подобається по врожайності, це віола, як ранньо стигла соя, яка підходить вже і під посів пшениці.
Угу.
Ми починаємо її збирати приблизно від 10 вересня до 20 вересня.
Угу. Угу.
У тих термінах вона достигає в залежності від року. Минулого року ми почали 10 вересня, цього року 20 вересня. Бо погода не дозволила.
Ну, такі були погодні умови, так.
Так. Ось. Других 50% це є Ментор, досить непоганий сорт, це Ніагара, досить непоганий сорт по врожайностях.
Угу.
Ми мали на демо і ми відібрали собі їх.
Угу.
Для нас, для наших умов, для нашої технології це три сорти, які повністю нас забезпечують, і ми ними задоволені.
А які сорти от ви собі підібрали на сезон уже наступного року, на 23-й рік?
Ну, будемо притримуватися наших старих сортів. Ми маємо Зібрали ще віолу, будемо цього року ще висівати, наступний рік висівати ще віолу, будемо висівати ще ментор, маємо залишки насіння, будемо висівати Ніагару.
Угу.
І цього року нам сподобався з демо-ділянок дуже гарний сорт Акардія. Там 4 з плюсом була врожайність, будемо її впроваджувати.
Угу. Угу. Ну, це хороший сорт, вже це новий сорт. Ми його вже у цьому році, декілька господарств, з якими я працюю, закупляли, то, в принципі, всі задоволені цим сортом. Бачите, воно, ну, як хороший, знаєте, той сорт такий хороший, він, в принципі, в будь-яких умовах все рівно дасть хороший результат. Ну, хіба геть чисто посіяти і забути.
Що я побачив по Акардії, коли я збирав ті демо-ділянки, цього року яка проблема була? Багато дуже дощів і частина сортів повилягало.
Мгм.
Вона не витримала такої навантаження водного.
Мгм.
Ось одна Акардія, вона в мене була всередині дослідного поля. Вона була, по-перше, висока, дуже висока, дуже багато стручків, дуже багато зернин, і вона стояла.
Мгм. Мгм.
Стояла під кутом 90 градусів, взагалі жодної рослинки не бачив, щоб вилягла.
Мгм. Так, це таке саме. А по якості, от я маю на увазі відсоток ураження хворобами, тому що зараз деякі господарства збирають, ну, кого там 2%, кого 5%, а є господарства, які там збирають і до 30% ураженого зерна йде, пошкодженого.
Ви маєте на увазі гнилими?
А гнилями, так.
Ну, цього року, так, цього року багато гнилей було. В нас ще такого не було, це був унікальний рік, але ми до 2% мали гнилей.
До 2%.
Так.
Ну, це добре, так.
В принципі, непогано, навіть враховуючи те, що у нас і 50% було ранньої сої, ми не загущуємо.
Угу.
Оце головне, що ми не загущуємо посівом, і вона вся стояла.
Так.
Ці господарства, які загущують посіви, вона часто при високих опадах, при великих опадах, вона вилягає, і в місцях вилягання вона загниває.
Угу. Так.
Навіть хватає, щоб вона стояла під кутом 45 градусів до поверхні, і вона загнивання є.
Все рівно вітер продуває.
Да, загнивання є.
Так. Ну, мається на увазі, що коли не загущені посіви, то, а ще не забур'янені, щоб ще не було накопичення, то, звичайно, вітер продуває і там менше було хвороб.
Так, обов'язково.
Ясно, добре, бо я так трошки відійшла від теми, але просто зараз це всіх цікавить, тому що зараз, знаєте, дозбирують ще сою, і всі думають, а що ж робити, щоб якось ніхто, ми не знаємо, які будуть прогноз погоди, то, вірніше, які будуть погодні умови.
Актуально.
І от як хоча б себе уберегти от від таких речей. Ну, то один з моментів, це, звичайно, от, це вибір, я би сказала, більш ранньостиглих сортів, які можна швидше зібрати. Але дощі в нас по-різному.
По-різному. Тут не вгадаєш, тому потрібно...
Дощі по-різному. Ну, тобто має бути лінійка сортів ранніх, ультраранніх, ранніх, середньостиглих, от коли і десь воно котрийсь буде краще мати результат.
Ну і жнива потрібно розтягнути.
І жнива розтягнути, так.
Ви самі розумієте, що якщо ми посіємо, умовно, 100% там одного пізньостиглого сорту, і ми не встигнемо його зібрати.
Одного сорту. Угу.
Потрібно жнива розтягнути, щоб ми входили постійно з одним. Якщо ми десь почнуться проблеми на якомусь одному сорті, чи, скажімо так, виді, тобто ранній, середній, пізній.
Угу.
Якщо на ранній буде проблема, то на середньому пізній не буде.
Можна проскочити, так.
Так що
Ну і не загущувати посіви, от у цьому випадку, ясно.
обов'язково там. Обов'язково мусить бути оці лінійка сортів.
Угу.
На рахунок загущення посівів. Ранньостиглі ми сіємо в діапазоні від 550 до 600 тисяч зернин на гектар.
Це висів не на час стояння, а висів.
Це висів. Ні, це висів. Висів. Я зараз говорю за висів.
Достатньо малий. А яка ширина міжрядь?
30 сантиметрів.
3 сантиметри. Угу. Ну, 30, то, в принципі, воно трошки...
Ну, скажу так, віолу ми сіємо з міжряддям 15 сантиметрів. Ми не бачимо сенсу робити ранньостиглі сорти, сіяти з широким міжряддям.
Угу.
Якщо воно не гілкується, якщо там немає гілок, нема сенсу.
Так. Угу.
Ми її на 15 см сіємо, проблем немає. Ті всі пізні сорти, там Ментор, та сама Ніагара, обов'язково ми сіємо з міжряддям 30 см. Ну, у нас сівалка, ми просто через сушник.
Я зрозуміла. Угу.
Сушник глушимо і через сушник на 30 см сіємо.
Тобто, дивіться, якщо це ранній сорт, тобто 550-600.
550-600. Якщо пізній сорт, то 500-550.
Угу. Угу. Угу.
В залежності від поля, в залежності від умов, знову ж таки, може бути посуха. Якщо ми бачимо, що посуха, звичайно, що ми даємо 550.
Угу. Угу.
Тому що не все зерно зійде. Якщо ми бачимо, що гарні погодні умови, температури є, вологість є, для чого висівати максимальну норму?
Угу.
Якщо схожість би там умовно 90-95%. Якщо правильно посіяти, звичайно.
Як бачите, в нас, коли ми зустрічаємося з Ярославом, ми ще поза зйомкою можемо годинами <laughs> розмовляти. Як каже Ярослав, нам перед зйомкою треба добре наговоритися, щоб відео вийшло коротше. Але коротше в нас все рівно не виходить. Тому я бачу, що сьогодні теж у нас буде довга розмова, тому на цьому ми зараз закінчимо. А продовжимо вже у наступній частині відео.